Ну, ось таке зараз листячко, ще зелене, бачите, облітає, це підсохше. А ось ось і блисне золотиста осінь. Всіми барвами буде розфарбован цей бульвар. Бульвар шикарний, Олександрійський, окраса міста Білої Церкви. Він тягнеться від, ну, туди, скільки довжина його. Треба погуглити, погуглити, скільки довжина. Ось туди центр, і туди йде прямо до дендропарка Олександрія. От де він поділений на пішохідні зони і на для самокатів, для транспорту дво-триколісного. Це ровери, електротранспорт двоколісний. Ось тут можна їхати. Так що ось таке в нас місто. Шикарне місто, аби не ця агресія. І ось там на тому боці починаються пам'ятки. Пам'ятники двадцятого року. Швидка в сторону лікарні поїхала. Це наше місто. Пишіть коментарі, кому ще подобається місто Біла Церква. Приїжджайте, коли буде все спокійно. Зараз я вам ще щось покажу.